Привіт, друзі! Вітаю вас на занятті з акторської майстерності для дітей. Сьогодні ми з вами зробимо цікаву вправу, яка називається «Емоційна розігрівка». Ви спитаєте мене, що це таке і навіщо воно нам потрібно? Хм, з легкістю вам відповім. По-перше, це потрібно для того, щоб ми з вами були володарами своїх емоцій. А по-друге, для того, щоб ви спробували себе у ролі справжніх акторів. Ну ось, наприклад, як у художника є ціла палітра кольорів для створення картини, так у актора є ціла палітра емоцій для створення яскравого художнього образу. Отож, ми розпочинаємо. Для початку нам треба трішечки розігрітися та налаштуватися на позитивний робочий лад. Ми розігріваємо наші долоньки. Сильно, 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 щоб вони були дуже-дуже гарячі. А потім ми робимо легесенький масаж для нашого обличчя. Та обов'язково думаємо про щось приємне. Ну ось, наприклад, я завжди думаю про море, про тепле сонечко та про кошенят. Мені дуже цікаво, а про що думаєте ви? Ну, а тепер нам треба розігріти м'язи нашого обличчя. Уявіть, що наше обличчя зроблене з пластиліну. І ми його будемо зараз розігрівати. Для цього нам потрібна наша рука. Долоньку ми тримаємо на відстані десяти сантиметрів. Рука буде робити певні рухи, а ви повинні їх відтворити своїм обличчям. Ось так. Дуже цікава та весела вправа. Рухи ви можете робити різні, веселі, кумедні. Головне робити це максимально яскраво. Давайте спробуємо ще раз. Поїхали разом. Молодці! Впевнена, у вас дуже-дуже чудово усе вийшло. Дуже весело та цікаво робити цю вправу з кимось. Ну, наприклад, ви можете попросити про допомогу своїх знайомих, друзів, подружок або батьків. Давайте спробуємо.
Ну, а зараз нам треба відтворити дві наші основні емоції – смуток та радість. Щоб показати смуток, нам треба опустити плечі, руки, голову. У нас змінюється постава, у нас опускаються куточки губ і насуплюються брови. Ось таким чином. Спробуйте ви. А зараз давайте спробуємо продемонструвати, як виглядає людина, яка радіє. Плечі у нас розправляються, руки підіймаються догори, очі відкриваються ширше та на обличчі з'являється посмішка. Ось так! Друзі, спробуйте, повторіть! Ну, а зараз для закріплення нашого заняття пропоную потримати різні емоції на протязі десяти секунд. Ну що, спробуємо? Тоді починаємо! Перша емоція – здивування. Нам треба відкрити ширше наші очі, долоньки підставити до обличчя та відкрити нашого ротика. Тримаємо десять секунд. Поїхали! Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Наступна емоція – гнів. Насупили наші бровки, губи зжали, кулаки показали і тримаємо, тримаємо емоцію. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово! Ну, а зараз давайте продемонструємо страх. Тіло ми згрупували, зжали і тримаємо, тримаємо емоцію десять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово! Ми сьогодні гарно з вами попрацювали. Ну а зараз давайте скинемо усі емоції. Потрясемо нашим тілом, потрясемо гарно, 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 гарно. Фух, все, емоції скинуті. Сподіваюсь, вам було цікаво на моєму занятті. Друзі, дякую вам за увагу. До побачення, до наступної зустрічі. Бувайте!